Мене звати Іванов Кирило, я власник бренду Bonsso. Займаюся цим п'ять років. Ми виробляємо стільці, м'які меблі. Ми сюди приїхали за стіл переговорів, виставили декілька наших моделей, щоб показати нашу продукцію та наші каталоги і роздавали людям. А унікальність нашого продукту – те, що ми можемо робити наші вироби з різних тканин. В нас є декілька варіантів ніжок, тобто людина може зробити свій, своє замовлення індивідуально і вибрати все, там, що йому більше подобається під його інтер'єр. Перше, тут ну, дуже круто, тому що я ну, другий раз на виставці, перший раз був в Познані. А було очікування, що ми тут познайомимось з, з виробниками українськими, ну, по-перше, тобто, тому що ми в одному стенді стоїмо. А, по-друге, це знайдемо клієнтів. І по-третє, те, що подивимось на те, які меблі зараз пропонують ринок, тобто у світі. Тобто ми побачили дуже багато компаній, дуже круті меблі, і ми розуміємо, до чого ми будемо прагнути і які моделі зараз в, такі, в топі. Дуже круто. Мені дуже сподобалось, і на наступну виставку, я думаю, що ми будемо вже не за столом переговорів, а будемо ставити вже свою експозицію. Тут ми обмінювались, обмінювались контактами. Я не можу сказати, що ми тут прям е, якісь контракти з, заключали, такого не було, але у нас є контакти, ми можемо з ними працювати. Тут є один з наших мінусів, я з собою не взяв перекладача, тому комунікація була трішечки важкою, але контакти є, і ми будемо вже спілкуватись після цієї виставки. Я думаю, що це дасть результат, тому що самі контакти ми зібрали.